Вітаю громаду міста і району. 2 листопада на календарі. 252-й день Великої війни українського народу. Оскаженілий від безсилля ворог тепер вдається до тероризму. Він цілить по об'єктах енергетичної і цивільної інфраструктури нашої держави. Як вам, напевно, вже відомо, минулої ночі Полтавщину знову атакували іранські дрони. Про ворожі БПЛА, що рухаються з Дніпропетровщини у напрямку нашого регіону, 1 листопада близько 23 години ночі повідомив очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін. Згодом у місцевих пабліках почали ширитися дописи про появу ворожих летальних об'єктів у Кременчуцькому небі та про серію вибухів, що їх було чутно у місті. Про подібні атаки повідомляли на Черкащині, на Дніпропетровщині, на Київщині. Загалом у ніч із 1 на 2 листопада на територію України залетіло 13 дронів «Камікадзе», 12 з цих літунів знищено силами українських ППО у східних та центральних областях держави. Інформація про це з'явилася в офіційному повідомленні Повітряних сил України у Фейсбук. Проте у нас із вами сьогодні є одна величезна проблема, заради якої я навіть перехопила естафету новин у своїх колег. Отже, за дорученням і від імені військових, військової адміністрації міста і району, свідомі журналісти з усіх міських ЗМІ сьогодні будуть знову і наполегливо говорити зі своїми аудиторіями про головне, про недопомогу ворогу. І ви зараз навіть не уявляєте, про що йде мова. Наше місто Кременчук сьогодні вже о 7:30 ранку засвітилося у російському РЕН-ТВ.
Эти кадры сняли жители Кременчуга.
Над нами диви. Над нами диви. Попало, нет? Ого, вот это прям хорошо.
Не знаю, чи горді наші співгородяни зараз від того, що потрапили аж на телебачення ворога, але точно знаю, що нашим бійцям вони сьогодні вельми нашкодили. Недарма знімати і виставляти нині заборонено законом. Недарма кожного разу не знімати і не виставляти нічого прохають військові. Ну якщо вже так хочеться мати своє власне відео, майте, але ж собі, у своєму телефоні. Давайте розуміти, кожна зйомка, що потрапила у соцмережі, кожне відео, що потрапило в інтернет, який недарма ще називають, давайте згадаємо, світовим павутинням, Так от кожне таке відео має свій так званий цифровий слід. Давайте розуміти далі. За сукупними цифровими, у тому числі так званими метаданими, за коментарями, за топонімами, об'єктами, які з'являються хай хоч якось на фото чи то на відео, фахівці ворожих кібервійськ мають змогу дізнатися про безліч речей. Безліч, починаючи, до речі, від самих авторів ось цих відео і фото. Ну і, шановні наші нешановні сам собі режисери, мало бути просто малорозумною людиною. Ваша малорозумність наражає на небезпеку усе наше місто, повірте. Бо у війні ми зараз знаходимося усі, навіть тут, у тиловому Кременчуці. Тому наостанок величезне, просто величезне прохання до громади. Перекажіть це своїм знайомим, своїм друзям, сусідам. Ми не знімаємо, ми не виставляємо у соцмережах жодних подій воєнної тематики. Давайте перемагати разом. До того дивіться наші випуски з понеділка по п'ятницю о 12, о 18, о 20:40. Тримаємо стрій разом. І пам'ятаємо, ми на ще один день стали ближчими до перемоги. Але ж перемагаємо разом.
Вітаю всіх. Вчорашня доба і сьогоднішня ніч для жителів Кременчуцького району була дуже напружена. Повітряна тривога лунала на протязі понад 3 години. На щастя, на території Кременчуцького району прильотів ворожих ракет і дронів не зафіксовано. Дякуємо за це Збройним силам України, які бережуть наш час і спокій. Але в той же час в наших інтернет-ресурсах дуже безліч великої інформації, яка може бути підказкою для наших ворогів. Тому є дуже велике прохання до всіх жителів обмежити свої дописи, свої коментарі, свої відео в інтернет-ресурсах. Як завжди, скільки б ми про інформаційний простір не говорили, але дуже багато дописів і домислів в наших інтернет-ресурсах. Я хочу вас закликати допомагати нашим Збройним силам, а не полегшувати життя нашому ворогу. Від цього залежить наша з вами власна безпека. Від цього залежить, наскільки ми будемо мати ресурс в енергетичній сфері. Від цього залежить наше все. Будь-яке фото, будь-яке відео, навіть якщо там нічого нема конкретно, воно мати може будь-які цифрові сліди. І це може допомагати нашому ворогу. Взагалі, по можливості, будь-які публікації треба виключити, будь-які дописи треба виключити. Треба чекати завжди офіційних коментарів наших Збройних сил. Це їхня робота, це їхнє завдання, а ми повинні їм допомагати.
Тепер про головне. Хочу зазначити, що з 1 листопада розпочався опалювальний сезон в місті Горішні Плавні. Тепло запущено. Зараз проводяться повноцінна наладка, щоб теплові мережі функціонували безперебійно, але люди вже з теплом.
Це у Горішніх Плавнях, у Кременчуці. Яка ситуація?
Ну, в Кременчуці тепло ще не запускали. Ці питання треба задавати органам місцевого самоврядування, які повинні забезпечувати теплом міста. Це їхня пряма функція, їхня пряма робота, так само, як і у всіх громадах. Це завдання, їхній обов'язок перед виборцями – забезпечити місто теплом. Забезпечення міста теплом також дасть можливість розвантажити наші енергетичні системи, що в свою чергу також зменшить навантаження на наші мережі. І це було б дуже добре. Також хочу повідомити, що з 18 до 21 години будуть проходити навчальні стрільби на території Кременчуцького району. Навчальні стрільби будуть проходити в межах акваторії Кременчуцького водосховища. Тому, будь ласка, зберігайте спокій і даємо можливість нашим Збройним силам підвищувати свою майстерність.
Нашого мера треба кудись заслати. Він оце поїхав відпочивати десь, а його треба вислати з города. Я не знаю, хто за нього взагалі голосував, кого не питаєш, ніхто не голосував, але його вибрали. Він нічого не робить для города. Ні дитсадки не роблять, ні в школах нема оцеї бомбосховища. Але ж собі він все зробив, сам на курорти їздив і зараз знов кудись поїхав. А оту ковзанку, ви подивіться, скільки туди дерева. Хіба те дерево не можна було туди людям, там, де дома потрощили, віддати? На що та ковзанка? Нам треба економити електроенергію. А він піарить, він собі гроші в карман ложить. Це не мер, а ще якась, не знаю, щось це таке. І тепло в нас ціле, ціле літо він мовчав. Щось робиться, щось робиться. Зараз ми замерзаємо.
Ну, если он поехал по каким-то деловой, действительно нужной для города поездке, это я могу понять. Если он поехал просто так, без какой-то уважительной причины, то это понять невозможно, потому что в такое время мэр должен быть вместе со своими жителями. Ну, что я могу сказать? Конечно, это очень неудобно, но что делать? Время сейчас такое. Если надо будет, будем терпеть. Сдаваться не будем.
Це погано, що його зараз здесь нема, коли це питання треба вирішувати.
Наша думка, що холодно, сидимо в холоді. І скільки ж вже можна, слава Богу, вже ноябрь місяць, така холодрига в хаті. Не переодіться нічого.
Ну, моя думка, конечно, плохо. Нехай би було отоплення, а що ж.
Он возмущенный.
Він в холоді не сидить.
Сегодня ложили в госпиталь бабушку, там така холодрыга, госпиталь даже не включен.
Да, в госпіталі.
Вот этот наш военный.
Ну що це таке?
Что балакать? Мы-то еще взрослые ничего, а у кого діти?
Ну, в общем, от это. Да, а діти? Оце малі. І отакий холод.
Ну, он, уезжая, сказал, средняя 8 градусов, и тогда будем включать.
Я вважаю, що теж потрібно вже вмикати, бо діти мерзнуть. В хаті холодно. Я вважаю, що влада повинна якби піклуватися за своїх граждан, за свою громаду.
Очень плохая, очень негативная. Ну, отвратительно. Малецкий уехал куда-то, а тепла до сих пор нет. Ну, поэтому горячую воду хотя бы дали, как обещали, до конца недели, а так это ужасно.
Ну, зараз треба, знаєте, <laughs> до цього питання ставитись дуже так, тому що війна на вулиці, ви ж розумієте, і кожен повинен, ну, якось собі щось придумати для обігріву. Ми, наприклад, живемо в частному будинку, ми теж боїмося, що у нас закінчиться газ. А якщо вимкнуть світло, ми теж не зможемо обігріватися. Ну, якось будемо. Я думаю, треба терпиміше трошки ставитися. Треба всіх любити, поважати і скоріше, щоб війна закінчилася, я думаю, буде все добре. А мер, ну це ж людина, ви знаєте, це людина просто людина, яка має свої там плани. Я думаю, що вімкнуть, все буде добре.
Ну, як то кажуть, нам багатих не понять. Ми нікому не нужні. Прості люди нікому не нужні. Сам як то будеш виживати, так і будеш виживати. Ні на кого надіятися не можна просто.
Така ж ситуація в країні, що, можливо, ще треба потерпіти, оскільки ще більш-менш тепло на вулиці. Така в мене.
И как включат, так и будет. Мне не холодно.
Возмущение <laughs> одно. Вот я сейчас элементарно сижу, що без світла, що без тепла. Не знаємо, як, що шукати. Хто шукає, наприклад, зарядки, щоб не остатися без світла, хто утепляє дома, у кого есть деньги, у кого нет. Но мы сейчас уже все в теплых одеждах. Просто, ну, что ж мы сделаем? Кто-то отдыхает, а кто-то вот так мучается.
До уваги мешканців Кременчука і Кременчуцького району ще ось таке повідомлення. За даними Укренерго, на жаль, графіків погодинних відключень, про які було заявлено раніше, сьогодні для підтримки стабільної роботи енергосистеми недостатньо. Диспетчерський центр НЕК «Укренерго» вимушений надати з 11:00 операторам розподільчих мереж «Обленерго» обсяги для обмеження електропостачання усіх категорій споживачів у Сумській, Харківській та Полтавській областях.
Дію графіків погодинних відключень у цих областях тимчасово припинено. Ці заходи є тимчасовими та вкрай необхідними. Сподіваємось на розуміння разом до перемоги.
Щоденно правоохоронці Полтавщини проводять заходи щодо захисту населення від ворожих зазіхань, виявлення диверсійних груп та можливих пособників ворога. Тож, як звітують обласні поліціянти, минулої доби на території Полтавщини правоохоронці перевірили близько 300 транспортних засобів та 2000 осіб. Крім того, минулої доби на обласну гарячу лінію 102 від громадян надійшло понад 650 заяв та повідомлень про кримінальні та адміністративні правопорушення. Із загальної кількості повідомлень 207 заяв мали ознаки кримінальних правопорушень. Загалом завчора на території області поліціянтам вдалося оперативно розкрити 7 злочинів. А от вчора ввечері у Кременчуці по проспекту Лесі Українки між собою не розминулися одразу три автівки. Одного із пасажирів госпіталізували до лікарні. Ну а вже сьогодні зранку по проспекту Свободи легковий автомобіль «Опель» в'їхав в поліцейську автівку. В обох випадках нині всі обставини з'ясовують правоохоронці. 65 нових випадків захворювання на коронавірус у Кременчуці вчора зафіксували міські медфахівці. Серед захворілих 34 жінки, 28 чоловіків та 3 дитини. Із перше виявлених випадків захворювання 57 пацієнтів перебувають під наглядом сімейних лікарів, 8 пацієнтів на лікуванні в інфекційних шпиталях. Загалом від початку пандемії на коронавірус у Кременчуці захворіло 26 тисяч 532 особи, одужало 25 тисяч 406. А от за даними Полтавського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, з 24 по 30 жовтня на Полтавщині було зафіксовано 1478 нових підтверджених випадків коронавірусної хвороби. За цей час в області від коронавірусу померло 11 людей.
Сьогодні у Кременчуці по вулиці Героїв Бреста під багатоповерховим будинком виявили труп людини. Правоохоронцям надійшла інформація від мешканців будівлі. Правоохоронцям надійшла інформація від мешканців будівлі, що із квартири 9-го поверху випала жінка. На місце події прибула слідчо-оперативна група поліції та медики, які констатували смерть жінки. Поліціянти встановили особу померлої. Нею виявилась місцева мешканка 1950 року народження. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі обставини та причини події з'ясовує слідство. Сьогодні нашим воїнам із Полтавщини передали 400 буржуйок. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив керівник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Пічки для обігріву зайняли все футбольне поле площею понад 900 квадратних метрів. Це перша партія, і незабаром буде виготовлено та відправлено додатково ще 800 буржуйок. Близько 15 місцевих підприємств допомагали з матеріалами і виготовленням пічок, які зігріватимуть наших бійців на фронті.
23 жовтня на Донеччині під час бойового зіткнення із російськими окупантами загинув кременчуцький воїн Сергій Мельничук. І сьогодні зі скорботою до стін міського палацу культури прийшло чимало кременчужан, аби провести нашого героя в останню путь.
Наше місто сьогодні в жалобі, особливо наш підрозділ. Сьогодні ми проважаємо в останній путь свого побратима сержанта Мельничука Сергія Валерійовича, який народився в Черкаській області, село Єрки, 11 листопада 1977 року. Він з початку війни в АТО він воював в одному з підрозділів, де ми з ним зустрілись. У 16-му році він отримав посвідчення учасника АТО. Ми з ним були разом в одному підрозділі, де він був молодшим командиром в розвідці. Спочатку активних дій з боку Російської Федерації він прийшов до мене. Я його тестував і прийняв. Він був одним із перших, кого ми мобілізували через наш Кременчуцький РТЦК. В ході нашої служби ми часто з Сережкою спілкувались, бо ми разом воювали, разом були в розвідці. Потім він возглавляв групу швидкого реагування, був командиром цієї групи. Він готував своїх хлопців. Ми составляли плани до підготовки розвідувальної, протидиверсійної роботи. Він дуже ретельно до цього відносився, був відповідальна людина, це йому подобалось. Потім прийшла рознарядка для того, щоб його хлопці пішли в бойові підрозділи, і він виявив бажання разом зі своїми хлопцями, яких він готував, яким він допомагав, пішов він туди, в этот підрозділ. Там він був командиром відділу розвідпідрозділу, там вони були всі разом. Ми спілкуємося. Зараз хлопці приїхали з зони бойових дій, їх відпустили сюди для того, щоб вони провели Сережку в останній путь свого бугра. Це в нього було такий позивний, їхній підрозділ. Він складався з абревіатури «Гром», він був командиром. Але так сталося, що він не дожив до своїх 45 років. У нього 11 листопада день народження. Він загинув 23 жовтня. Це сталося в Донецькій області, Бахмутський район. Дуже жалко.
Дуже жалко, ми не очікували такого, але мінометний обстріл, він видвинувся на позицію, кричав, щоб його хлопці відходили оттуда. Він бачив цю обстановку, він самостійно вирив одиночний окоп, але мінометний щільний удар, і от ми сьогодні проважаємо його. Він як чоловік, як воїн, як розвідник, він виконав все, що можна. Його хлопці рятувались благодаря йому. Він виконав все.
Благодаря Сергею мы проводили занятия как инструктора, подготавливали людей. Он справлялся со своей задачей на отлично. Он был опытный. Сам по специальности он был разведчик, командир отделения, и справлялся с этой задачей на 100%. Люди ему благодарны за то, что он кого-то здесь научил, кого-то уже там доучивал. Приехали люди, которые непосредственно на минуту гибели были с ним, здесь присутствуют люди. Вечная слава ему. Очень веселый и надежный человек был по жизни. Самое главное, что надежный был. А як військовий это сказывается во много раз больше. Если человек на гражданке надежный, то в армии на него можно было положиться. Если он получал какую-либо команду, он ее выполнял и на все 100, 150% можно было на него понадеяться.
Мельничук Сергій Валерійович, позивний його був Бугор. Ми познайомилися в роті охорони і разом виїхали до проведення бойових дій в район зосередження противника, Бахмутський напрямок. Він був командир нашого відділення і з нами завжди працював і тренував. І те, що залишилося весь його отряд живий, це завдяки його заслузі, його витримки, його, ну, професіоналізму. Але він, на жаль, ну, загинув. Він був веселий, харизматичний, чіткий чоловік. І нам буде його дуже не хватати як командира. 23-го зранку ворог пішов на наші спостережні пости наступом. Ми відкрили стрілецький бій, завдяки чому відтіснили ворога на їхні позиції, які вони займали раніше, вони відступили. Після того, як противник побачив, що наші хлопці дають гідну відсіч, вони почали нас обстрілювати мінометними пострілами. Після цього ми всі пішли до своїх укриттів, і після мінометного обстрілу почалась перекличка, і вже наш Бугор не виходив на зв'язок. Ми прийшли до нього в окопи і побачили, що він отримав поранення, несумісні з життям. Бугор, бо він такий, знаєте, як гора. Його тяжко якось так переконати в чомусь такого. Він за справедливість завжди був і завжди був надійний. Його просто так не обійти. Надо було тільки через нього лізти. Ось так.
Ось такий от у нас був командир. Так що ми йому дуже дякуємо всім підрозділам, всім хлопцям за те, що він був такий молодець. І даємо співчуття його родині, кажемо так, щоб вони трималися. В нього є син, який дуже схожий на нього. Надіюся, що він буде настоящим сином свого батька.
Колектив телекомпанії «Візит» та інтернет-видання «Програма Плюс» висловлюють щирі співчуття рідним, друзям і побратимам нашого хороброго та відважного воїна-захисника Сергія Мельничука. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Зо три десятки рішень виконкому щодо питань фінансових і бюджетних за зачиненими дверима сесійної зали останньої п'ятниці жовтня затвердили кременчуцькі обранці. Як йдеться у стислому звіті про виконану роботу, оприлюдненому на офіційному сайті міськради, найперше депутати проголосували за звернення до вищого військового керівництва держави щодо присвоєння почесного найменування Кременчуцька 107-й реактивній артилерійській бригаді. І, як йдеться, зробили це з метою підвищення рівня військово-патріотичного виховання підростаючого покоління. Водночас Кременчуцька міськрада ухвалила рішення про фінансову підтримку трьох військових частин на суму понад 3,5 мільйони гривень. Гроші виділяють зі стабілізаційного фонду, який під час четвертого пленарного засідання позачергової 18-ї сесії Кременчуцької міськради був просто на розрив. Так саме з резервного кошика 600 тисяч гривень отримав Департамент охорони здоров'я на проведення аварійного ремонту рентгенологічного обладнання у міській дитячій лікарні. І ще понад мільйон освоюватиме Департамент соцзахисту населення на виконання ремонтних робіт у центрі тимчасового розміщення громадян, постраждалих унаслідок російської військової агресії. І насамкінець, повертаючись до пленарного засідання, як йдеться в офіційному звіті, 28 жовтня депутати також навирішували низку майнових і земельних питань, а також внесли зміни до показників бюджету Кременчуцької міської територіальної громади на 2022 рік. Вперше із початку війни за оптимальних для переселення молодої риби температур у води Кам'янського водосховища випустили трохи більше 1,5 тонни строкатого і білого товстолоба. За рибок придбали коштом користувачів водних біоресурсів у державного підприємства «Іркліївський розплідник рослиноїдних риб» Черкаської області. Риба насамперед для біологічного очищення води. У відкрите плавання вийшло понад 10 тисяч лускатих санітарів.
Вселення водних біоресурсів відбувається для підвищення рибопродуктивності водойм. Що саме товстолоб? Тому що цей вид є біологічним меліоратором водойм, здійснюється меліорація водойм, і на 1 кілограм товстолоба він з'їдає 30 кілограмів синьо-зелених або бурих водоростей.
Несмотря на те, що в країні війна, так, держава в цьому році за державний кошт, на жаль, не може закупити зарибок і зробити таку справу, але користувачі водних біоресурсів виділяють свої засоби, звичайно, спасають нашу річку Дніпро і заробляють її даними видами корисних риб. Наш Дніпро, всі ми знаємо, що він засмічується, заростає водоростями. Якраз це риба, яка поїдає планктон, поїдає всякі водорослі, ну і цим очищає нам з вами нашу воду. Зазвичай зариблюємо ще коропом і білим амуром, але в цьому році програма трохи зменшена і немає змоги. Але і так це чудово. Останні 2 роки держава виділяла доволі, я не пам'ятаю зараз, доволі нормальні суми, і заробляли ми достатньо багато. І наші користувачі, як і любителі, дуже помітили, що риба в Дніпрі появилася, її розміри збільшилися. Ну, значить, ведемо правильну політику і цим задоволені. Також ми вчора проводили зариблення вперше, також за рахунок користувачів водних біоресурсів на території Кременчуцького водосховища. Також закуплявся зарибок аналогічний в Іркліївському, також риборозпліднику. Державне підприємство було 2,5 тони. Пройшло все удачно, перевезли рибу гарно, пошкоджених не було. Якраз сьогодні ідеальна така і температура води, риба любить похолодніше, вода чиста, ну, осівша вже, води вдосталь в Дніпрі. І плюс, і менше, і так як в цьому році заборонена навігація, звичайно, менше і рибаків на воді, менше і травмується риба. Все для того, щоб природа розвивалася.
На календарі 3 листопада і за прогнозами синоптиків цей день зустріне нас з вами похмурою погодою. Небосхил з самого ранку четверга буде вкритим сірими хмарами, які не зникатимуть до заходу сонця. Температура повітря сягне 7 градусів вночі, а вдень стовпчик термометра підніметься до позначки плюс 10. Спеціалісти також прогнозують західний вітер швидкістю до 6 метрів за секунду. А з другої половини дня розпочнеться і сильний дощ, який не закінчиться до самого приходу вечора. Але яка б не була погода за вікном, пам'ятаємо, що все йде тільки нам на користь і до перемоги, до якої сьогодні Україна стала ближчою ще на один день. Тримаємося далі, адже ми на своїй землі, і усе тут буде по-нашому.